Так, колеги, вітаю. Зараз ми знову будемо фасувати пилок. Пройшло вже декілька днів, назбиралося знову декілька замовлень. Будемо їхати в місто і будемо фасувати пилок нашим замовникам. Бачимо тут пилочок такий різнокольоровий, друзі. Є жовтий, є такий фіолетовий. Ну, звичайно, камера повністю не передасть кольорів. Але пилок дуже-дуже гарний. Висушений при температурі 38 градусів. Зберігається в прохолодному місці. Гарний, сухенький, готовий, друзі, до вживання. Хтось замовляє 100 грам, хтось кілограм, а хтось більше. Кому скільки треба. Тож для замовлення пишіть на Viber. Відправка Укрпошта, Нова пошта. Укрпошта по повній предоплаті. Нова пошта, друзі, відправляємо наложним платежем. Все якісне, зібране нашими бджолками на нашій пасіці. Зараз ще тільки пересіємо його ще раз і будемо починати фасувати наші відправлення.